Крим наш, ні? Хто за примусову мобілізацію? Питання тільки ти вибереш сам, чи тебе загребуть, куди ти не хочеш. І це примус Залужного, наприклад. Це ж його відповідальність армія. І людина взагалі може бути власністю держави? Що таке свобода? І що таке воля? Доведеться поговорити про культуру. Все, що ви почуєте, як гіпотеза, да, обережно з тим, це не остаточні визначення, це якийсь етап пошуку. Примусова мобілізація. Ви підтримуєте чи ні? Ну що, хто за примусову мобілізацію? Хто вважає, що це правильно? Окей, як би ви сформулювали? Найкраще з поганих рішень? Єдине можливе?
Ні.
Ні, о. Ну ви ж розумієте, що коли є примусова мобілізація, то рекрутинг – це фікція. Ну тому що тебе все одно загребуть. Питання тільки ти вибереш сам, чи тебе загребуть, куди ти не хочеш. І це примус, бо потім тебе візьмуть і кинуть в будь-який підрозділ, не питаючи. Це ж обман, по суті. І багато людей дуже щиро займаються тим обманом.
Тоді б не було примусу, якби там з тобою.
Так що? Що робити з примусовою мобілізацією? Най буде чи ні? Ви за чи проти?
Найшвидший шлях до тоталітаризму.
Хороша тема. Всі е, бюрократи, чиновники, держслужбовці, службовці муніципалітетів захищені. Це ж не вони підуть воювати. Вони ж найбільш захищені. То що ви затихли? Давайте ваші версії. Це ж просте питання. Нам, нам це треба чи ні? Давайте, ми в війні. Вона... Чому ж люди тоді так сильно підтримують тих, хто той безлад не прибрав? Залужного, Залужного, наприклад. Це ж його відповідальність армія. Безпосередньо.
Це одна людина.
дев'яносто відсотків підтримки по, по останньому там рейтингу. Ну ніхрена собі. Людина, яка залишила радянщину в армії, якою ми боїмося і не хочемо туди йти. Але дев'яносто відсотків підтримки. То виходить, що все окей, нам окей так. Якщо страх, основна емоція, то це ж чистий тоталітаризм. Тоді нам треба далі примусова мобілізація. Які проблеми? Тоді, щоб захистити владу, треба буде ще більше поліцейських, ес бе ушників, прокурорів, які теж не воюють, до речі. Контроль нічого не створює. Контроль – це не рішення. Це, це дія тоталітарного режиму. Да, як діє, діє тоталітарна країна? Забороняє, обмежує, бере під контроль, централізує. Все. Всі дії саме такі, ніяких інших нема. Взяли, мобілізували купу людей, які не хотіли воювати. І вони оберуть когось собі командира, уявляєш? <laughs> Є проблема, що робити? Задача захиститись, бо тут Росія буде. Прямо тут. Що ми захищаємо? Гарне запитання. Що?
Свобода.
Яку? У нас її нема. Судячи з примусової мобілізації, свободи нема. Давайте візьмемо рабів і відправимо їх захищати свободу. Да? То що ми захищаємо? Да? Виходить, що не дуже про свободу. Ми б хотіли поговорити про свободу, але ж, судячи з того, що ми робимо, це не про свободу.
Садок, садок вишневий коло хати стоїть.
Право на життя.
Життя? Ну, ну Росія дозволить вам жити.
Право на життя. Так вона дозволить.
Спосіб життя.
Дозволить, без питань.
Без питань. Ви говорите російською мовою, приймаєте їх правила, живете, нема питань. Ну там когось розстріляють, хто, хто так не погодиться, але ж всіх інших ні. Там Польща асимілю-, асимілює, асимілювала вже більше, ніж Росія вбила в двадцять першому сторіччі. Нас це не турбує. Купа українських дітей будуть поляками. Більше, ніж Росія вбила. Що робимо? Так, ладно, не знаємо, що ми за... А хто такі ми? <laughs> А хто це?
Це ті, хто живуть в межах України. Це всі, хто її на...
Всі, хто живуть в межах. Ті от ватники теж, але ж вони не захищають.
Ну, вони, вони потім приходять
А навпаки здають. Ну не виходить, що ті, хто живуть на території, так не виходить. Живуть різні.
різні.
Да. І територія яка?
Велика.
Крим наш, ні? <laughs> Там багато тих, хто нас захищає. А Росія за що воює хоча б, може, це відомо. сто сорок мільйонів працюють на те, щоб одна людина лишилась при владі, але він стара людина, він все одно помре. Ладно, давайте тоді розбиратися крок за кроком. Почнемо з сприйняття, мабуть. А ось це що таке?
На програвач схоже.
Це точно програвач?
Ну, схоже.
Це програвач чи це люк? Ну це ж не справжній програвач. А ви, ви коли на нього подивилися, ви спочатку знали, що це програвач, а потім побачили, чи навпаки? Давайте розбиратися, як працює в нас зір і органи відчуття в цілому. Щось ми є в реальності, да? Якийсь феномен в реальності, наприклад, квіточка, чи програвач, чи люк, там, чи щось. Щось існує. Наші очі сприймають, ну, кольорові плями, там, фотони світла, електромагнітні хвилі, щось. Але коли вони сприйняли, да, далі нейробіологи кажуть, що очі трансформують те, що сприйняли, в електричний сигнал, сигнал йде в мозок, і мозок перетворює сигнал на картинку. Да? Ми, ми не бачимо квіточку назовні, да? Картинка виникає в, всередині нас. Виникає питання, яким чином можна перетворити електричний сигнал на картинку? Як мозк вирішує цю задачу? Да, є якийсь архів, там якась база знань, чогось там, щось, щось є. З чим, ми, чим мозок порівнює. Ось такі сигнали відповідають чомусь такому. І тоді, якщо це так, то якщо в цій базі знань чогось нема, мозок це покаже? Ну, він покаже щось, що схоже, да, що він знає. А якщо ви не знаєте, що таке програвач, то, скоріш за все, мозок вам його не покаже. Покаже щось, що ви знаєте, правда? Бачити – це функція мозку, це не функція очей. Очі сприймають все, а бачимо ми не все. Тобто, виходить, чим більше ми знаємо, тим більше ми спроможні побачити, так? І бачимо тільки те, що знаємо. Бачимо в широкому смислі. Дивитися і бачити різні процеси. Дивитися – це очі працюють, вони все сприймають, а бачимо ми тільки те, що знаємо. Виходить, що в нас є три, три таких дивних компонента, да, елемента в цьому процесі великому сприйняття. Є якийсь феномен в реальності. Щось, що ми називаємо програвач, чи там квіточка, чи прямокутник. Щось є в реальності. Є процес сприйняття.
Да, перетворення того, що є в реальності, на якісь сигнали, які йдуть в мозок. І є інформаційний відповідник феномену реальності, який показує нам мозок в процесі сприйняття. Є в нас феномен, є сприйняття, і тут виникають вже якісь, да, сигнали. Феномен, ну щось, якась квіточка існує в реальності. І є інформаційний відповідник, який ми бачимо. І оцей інформаційний відповідник називаємо смислом. Нам допомагають там художники, да, філософи зрозуміти, що відбувається. От Рене Магріт дуже давно, в тридцятих роках, зробив таку картину «Стан людини». Тут картина, на якій зображено те, що за вікном. Але якщо ситуація за вікном змінюється, то на картині ні. Метафора, да, того, що людина сприймає не зовсім те, що на, насправді відбувається назовні. Є реальність, а є людська, да, людський світ, в якому ми перебуваємо з вами і живемо. І він, він визначається знанням, смислами, які нам відомі. Якщо смисл ми не маємо того смислу, да, ми їм не оперуємо, то ми і не побачимо нічого. Кант нам каже, що розум бачить тільки те, що сам створив за власним планом. Тобто не те, що існує в реальності. Єврейська традиція, пояснюючи, що таке людина, говорить, що ну така істота дивна, з п'ятьма отворами, яка сприймає купу всього з реальності, а потім малює картинку реальності всередині. Ми, ми насправді, світ, в якому ми живемо, він всередині нас. Він має стосунок до того, що в реальності, да, ми, ми все ж таки оперуємо відповідниками інформаційними того, що є в реальності. Але е, це зовсім, ну, не зовсім реальність. Да. І реальність набагато складніша, насправді. І, в принципі, весь розвиток людини і пізнання світу полягає в тому, щоб ми вирізнили щось нове з реальності. І виходить, да, що бачимо ми тільки те, що знаємо. Давайте про розуміння. А як ми розуміємо? Виникає питання. Давайте пограємося. Що ми хочемо зрозуміти? Який концепт? Примусову мобілізацію чи квіточку? На що ви згодні? <laughs> Мобілізація, окей.
Мобілізація цікавіша.
Що нам треба знати, щоб зрозуміти, що таке мобілізація? Ну, що є війна, наприклад.
Да, ну так, що є війна, так, що є обов'язок, що є держава,
Да? Що є, є солдати. Да, що, що є держава, що є ворог, так?
інституція там. Так, так.
Військо є. Так, що ще?
Що є інстинкт самозбереження.
А, що є небажання помирати, да?
Так, так, що є рабство у війську.
Да. Ну, є смерть взагалі-то. Смерть, є примус.
Ну, примус, так.
Да? Каліцтво.
Так і нема захисту.
Що є е, командири, що є тупість, да, глупота. Так?
Вони якось з командиром.
Що є бруд.
Ми, ми ж в контексті примусової мобілізації, да, це все розглядаємо.
Там, там, де лупота, можна і владу.
Да, що є солдат, який не вирішує за себе, да, без, не, невільна людина, неволя. Що є колір хакі, що є взагалі якісь кольори, є мультикам, да, що є звук пострілу, що є відчуття, от, як тиснути на спусковий гачок, що є взагалі калашников, що є оце відчуття його тримати, що ствол нагрівається у кулемета, коли стріляєш, да, і за нього не можна брати, що є гранатомети, що є там осколки, є дрони, є репки, є окопи, є миші в окопах, є нестача всього, є неможливість відійти, є турнікети, є відірвані кінцівки, є кров, да, червона, і багато. Я вам поназивав купу всього. Я, звісно, знаходив якісь слова, щоб пояснити, що це. Коли ми говоримо про запахи пороху, наприклад, теж відповідника в мові нема. Коли ми говоримо про звук пострілу, ми знову використовуємо кілька слів, щоб пояснити. Але постріл з Калашникова, постріл з арки, постріл там, снайперської гвинтівки, з кулемета, з гармати – це різні постріли. І ми їх всі знаємо. Ми їх розрізняємо, хоча відповідника в мові для кожного з них немає. Тобто виходить, що наше знання не обмежується тільки тим, що є в мові. Є речі, яких в мові нема, а знання є. Для того, щоб зрозуміти, що таке мобілізація, нам потрібно знати багато чого просто от, да, навколо цієї теми. Ми не зрозуміємо, що таке мобілізація, не знаючи оце все. І в цьому знанні є те, що має відповідник в мові, вербалізоване знання, і те, що немає. І те, що немає, да, такого знання набагато більше. Але щоб зрозуміти, що таке мобілізація, треба зрозуміти, що таке солдат. Ми можемо окреслити ще більше коло для того, щоб зрозуміти, що таке солдат. Там будуть речі, які теж пов'язані. Нам треба знати, що таке військо, але нам треба знати, що таке людина. І взагалі, та, що таке чоловік. І чи належить чоловік державі, чи є чоловік власністю держави? І людина взагалі може бути власністю держави? А якщо чоловік від двадцяти п'яти до шістдесяти? Що є контракт, правда? От контракт. Що є добровольці, ну і так далі. А щоб зрозуміти, що таке добровольці, нам треба ще більше знати. Ну, наприклад, що таке свобода, і, да, і що таке воля, і що таке власне рішення, і так далі. А виходить, що для того, щоб будь-що зрозуміти, ну, наприклад, концепт мобілізації, нам треба бути носіями величезної хмари такої смислів, да, більшість з яких немає взагалі відповідника в мові, але ми маємо їх знати.
Для того, щоб взагалі щось зрозуміти. Нелінійна така якась хмара, де всі смисли, да, це все смисли, вони пояснюються через інші смисли. І тут є кілька ознак, таких дуже дивних. А, наприклад, от виходить, що в мобілізації, чи в ворог, там, чи військо, в будь-якому смислі є прообраз всієї хмари. Ми можемо через нього достукатися до всього знання, яке є. Це ознака того, що це система, тобто це цілісність якась. У цілісності у системи завжди є границі. І виходить, що в цій хмарі нічого не пояснюється ззовні. Тобто немає таких смислів, які пояснюються ззовні цієї хмари. Все пояснюється тільки всередині. Тут всі смисли пояснюються через інші смисли. А, ніщо не виходить за межі. Виходить, що ми маємо не справу не з хмарою, а з системою, системою смислів, а яка, іншими словами, називається культурою. Для розуміння, да, нам потрібно бути носієм, ну, величезної частини цієї системи. Вся система в цілому існує в головах своїх носіїв, да, всіх носіїв. Одна людина не вміщає в себе все. І ця хмара вміщує в собі всі знання про світ. Немає такого знання про світ, да, яке є знанням і якого нема тут. І от саме ця хмара визначає межі людської реальності, межі людського світу. Межі людського світу визначаються культурою, не мовою. І тоді виникає питання щодо мови, яке відношення, да, між мовою і цією системою смислів. <clears throat> Мова підсистема. Тобто є якась частина смислів, які мають відповідники в мові. Да, і це підсистема культури, але в зв'язку з тим, що будь-який вербалізований смисл насправді пов'язаний з усіма іншими, то це така підсистема, яку не можна, да, окремо розглядати і окремо видягнути. Не можна зрозуміти взагалі нічого з слів, які існують в мові, да, не будучи носієм там, цієї хмари. Кожної людини свій набір смислів, але вони всі пояснюються, да, іншими смислами. Немає смислів, які висять в повітрі, не пояснюються чимось іншим. От людський світ створений і описаний, да, через смисли. І, відповідно, він набагато менший, ніж справжня реальність.
Ну, ясно. Це, це...
Да, бо ми не знаємо всього. Цифри, да, які, які в, реаль, в реальності не існують, да, вони тільки існують, да, в нашому розумінні і так далі. Про розуміння ще важливий акцент. Багато, ще раз, багато смислів невербалізованих. Вони всі беруть участь в розумінні. І в тому смислі, коли ми говоримо про дитину і про освіту, да, і про, взагалі про розвиток людини, то нам однаково важливо сприймати, там, ну, ходити в галереї, дивитися там, да, на якісь там візуальні образи, нам е, слухати музику, там, займатися танцями чи спортом, нам однаково важливо.
Однаково важливо. Чому? Тому що кожен з тих смислів, які ми отримуємо, да, через там, тілесне сприйняття, там, візуальне сприйняття, чи, чи смак кожен, там, запах кожен, вони в результаті будуть брати участь в розумінні. От я не знаю, як можна концепт справедливості, наприклад, зрозуміти, чи балансу, якщо ти не маєш просто тілесного відчуття, що таке баланс. Отже, чим більше ми знаємо, тим ми скоріше розуміємо щось, да, і наше розуміння глибше. Далі виникає питання про мислення, про творення нового, да, нових смислів. А Девід Юм нам казав, що людина спроможна придумати гору золота, якщо знає, що таке гора і що таке золото. Тобто він нам говорив про такий спосіб мислення, який є синтезом. І тут є кілька таких важливих умов. Має виникнути новий смисл, а не будь-що. Смисл – це відповідник того, що існує в реальності. Чи може таке бути, що ми придумали щось, що в реальності не існувало, але коли ми це придумали, воно почало існувати? Може бути. Таке, <laughs> да, може бути. Е, і тоді питання, чи ми відкриваємо щось з реальності, да, що існує без нас, там, ну, гравітація, наприклад, чи ми придумаємо щось, чого не існувало, і воно починає існувати. І так, і так буває. Є ще один спосіб мислення, який от неможливо пояснити. Ну, ми, я не знаю, як його пояснити. Я не знаю, як пояснити, як там Ейнштейн взяв і придумав теорію відносності. Тобто є такий спосіб мислення, коли людина виходить за межі культури взагалі. От в невідоме. Да? Ну, можна назвати це невідоме ніщо, а можна назвати, не знаю, чимось, да, але от кудись за межі, тобто не, в, в зону не описану ніякими смислами жодної культури. І звідти щось нам приносить. А, і виходить, якщо ми синтезуємо, але синтез все одно залишається, да, ключовим таким інструментом, доступним майже для всіх. Синтез нових смислів, да, от примноження смислів, як герменевтика визначає мислення. Чим більше ми знаємо, тим ми потенційно можемо більше помислити нового. І оце знання знову, багато знання невербалізованого. І все це невербалізоване знання, всі ці смисли невербалізовані, для яких немає відповідника в мові, вони теж беруть участь у мисленні. Активно причому. І ми навіть того не помічаємо. Далі виникає питання, звідки ми черпаємо смисл, і ясно, що ми черпаємо з культури. Да? Ми, ми, ми живемо в певному інформаційному середовищі, ми оточені з, з народження, да? І ми черпаємо ті смисли от, крок за кроком від простих до складних а, з культури. Культура – система смислів. Далі виникає така штука. Якщо система, да, існує система, тобто існує цілісність, то цілісність завжди генерує нову властивість, якої немає жодних з елементів. Там емерджентна властивість, да, це називається в системному мисленні. Ну, наприклад, там місто генерує там середовище, да, безпечне для життя і самореалізації. Там.
Там людина, да, вона, якщо розглядати людину як систему, да, то ну, виникає там психіка, свідомість. Ми не знаємо, де знаходиться психіка і свідомість. Немає такого місця, да, де от ми можемо точно сказати, от тут знаходиться свідомість. Але ми знаємо, що щось таке, да, такий феномен є. У свідомості, по суті, дві функції. Усвідомлювати, що ти є, і фокусувати увагу на тому, на чому треба. Все. Більш свідомість нічого не робить. І ось нам Мамардашвілі заявляє, що от, на, на питання, а що ж от культура такого нового, да, як властивість е, створює, він нам каже, що люди, культура робить з людини людину. Ну от Мамардашвілі, він, він казав таке, що от дивіться, якщо ми подивимося на якісь природні творіння, там, ну, наприклад, на вовченя, да, дитину вовка, то в будь-якому середовищі цей вовченя зростає чи стане вовком. Ну, він буде зростати серед корів чи серед людей. Де б він не зростав, це буде вовк в результаті. А щодо людини, так сказати не можна. Якщо людина не буде зростати серед людей в середовищі, да, то вона не стане людиною. Буде щось. Примат, якесь творіння десь незрозуміло яке. І тому є багато доказів, є досліджена тема, називається «Діти Мауглі». Їх дуже багато. двадцяте сторіччя, американський кейс Дженні Віллі. Відчим помістив дівчинку до собак в вольєр. І вона вісім років жила в вольєрі з собаками. Ніби біля людей, ніби їх там щодня годували. В результаті, ну, там врятували дівчинку через вісім років, коли дізналися про це. Посадили там батьків, все, все ясно, да? Але взяли її в інтернат і намагалися з неї зробити людину. І не, і не, не впоралися. І не змогла вона стати людиною, да? Вона залишилася якоюсь такою істотою, яка не перетворилася на людину. Якщо, якщо людина зростає, ну, дитина поза межами культури людської, то вона не буде людиною. Виходить, що емерджентна властивість культури – це спроможність людини сприймати світ, розуміти і мислити. Да, поза межами культури це неможливо для людини.